Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами зв'яжемо візеруночок з нашого улюбленого журналу Die schönsten STRICKMUSTER. Він буде комбінований, буде і лицева, зворотня гладь, і ажур буде. Такий візеруночок зараз спочатку показую вам в журналі, як він виглядає, і покажу вам зразочок, який я вам підготувала. А так він виглядає. Доволі цікавий візеруночок, він мені сподобався більше. Він і так гарний, і коли його вив'яжеш, він ще, здається, гарніший. Для пуловера дуже гарно підійде. Можна скомбінувати, можна таким візерунком вив'язати, наприклад, рукава, а перед спинку вив'язати лицевою або навіть зворотньою гладдю. Тут вже як ваша фантазія. Так, це зворотня сторона. До речі, в журналі цим візеруночком вив'язаний повністю пуловер. І хочу вам нагадати, що схемку я викладу на своєму каналі, в телеграм-каналі. Тому дівчатка, які вже давно в'яжуть, якщо вам подобається цей візеруночок, ви можете просто перейти за посиланням, посилання буде під відео, і побачити от таку схемку. А дівчатка, які починають в'язати, то в'язати будемо зараз з вами разом. Така схемка, кому подобається цей пуловер, то схемку пишіть під, в коментарях тут під відео, я вам ще зроблю фотографію цього пуловера. Так, дівчатка, починаємо в'язати. Він, цей візеруночок досить легко в'яжеться, нічого складного немає. Нам потрібно буде набрати, до речі, двадцять петель в рапорті. Рапорт складається з десяти петель, плюс три петельки нам потрібно набрати для симетрії і дві петельки кромкові. Тому для одного рапорту я набираю п'ятнадцять петелечок, а ви вже будете набирати необхідну вам кількість. Так, починаємо. Перший рядочок, дівчатка, дру-, третій рядочок і п'ятий, ще одне. Формуємо візеруночок тільки в лицьових рядочках, тому в зворотніх в'яжемо все по візеруночку. Яку петельку бачите, таку і пров'язуєте. Лицьову лицьовою, зворотню зворотньою. І накид ми пров'язуємо зворотньою петлею, як завжди. Так, починаємо рапорт. Одна петелька у нас для симетрії. Перша. Так, перший, третій і п'ятий рядочок у нас будуть однакові, тому о, я з вами пров'яжу перший, а третій і п'ятий, шостий до сьомого рядочку ви в'яжете самостійно, і потім, потім зустрінемося. Так, лицьова петелька, починаємо рапорт. Якщо ви будете в'язати е, плечовий виріб, то ви починаєте рядочок з лицьового, е, з петельки для симетрії, перша лицьова, потім пров'язуєте необхідну кількість рапортів і закінчуєте рядочок е, двома петельками, які теж для симетрії. Тому починаємо лицьова, далі починаємо рапорт. Дві лицьових петельки, сім зворотніх. Тут беріть, дивіться, я в'яжу бабушкиними лицьовими, не за ліву дольку, а за праву беріть, щоб у нас не створювався один лишній вузлик, скажімо, скажімо так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зворотніх петельок, лицьова петелька. Закінчився рапорт і закінчимо петельками після рапорту в кінці рядочку дві лицьових, одна, друга. Так, далі також пров'язуємо третій, п'ятий рядочок і шостий зворотній. Разом будемо в'язати сьомий. Так, пров'язали ми з вами шість рядочків, зараз у нас сьомий. Знімаємо кромкову петельку. Починаємо петелькою перед рапортом, це в нас одна лицьова. Далі починаємо рапорт. Лицьова петля, накид, одна протяжка, знімаємо петельку, наступна лицьова і зняту протягуємо через пров'язану петельку. Далі п'ять зворотніх ряд, петельок. два, три, чотири, п'ять, дві разом лицьовою. Повертаємо петельки в ліву сторону і зліва направо вводимо спицю. Дві разом лицьовою з нахилом вправо, а протяжка у нас е, з нахилом вліво. Так, далі накид. Рапорт скінчився, дві петельки в кінці рядочку для симетрії, дві лицьових. Це в нас був сьомий рядочок, восьмий в'яжемо по візеруночку. Так, далі дев'ятий рядочок, знімаємо кромкову, лицьова петелька. І починаємо рапорт. Дві лицьових, накид, протяжка, три зворотніх петельки, один, два, три. Дві разом лицьовою. Якщо ви в'яжете класичними лицьовими петельками, то вам не потрібно міняти місцями, повертати в іншу сторону петельки, ви просто вводите спицю зліва направо і пров'язуєте. Дві разом лицьовою. Накид, лицьова. Рапорт скінчився, в кінці рядочку дві лицьових для симетрії. Це був дев'ятий рядочок, десятий, будь ласка, по візеруночку пров'яжіть. Так, далі в нас одинадцятий. Перша петелька лицьова для симетрії. Починаємо рапорт. Лицьова петля, накид, протяжка, Знову накид, протяжка, зворотня петелька, дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид і в кінці рядочку дві лицьових для симетрії петельки. Це був одинадцятий рядочок, бачите, вже вимальовується візеруночок. Гарний виходить, структурний. Це, звісно, залежить від ниточок, але візерунок досить гарний. Далі тринадцятий рядочок. Першу петельку знімаємо кромкова, наступна лицьова для симетрії. Починаємо рапорт дві лицьових петлі, накид, протяжка. Дивіться, далі, так, давайте, протяжка і накид. Далі в схемці такий значок, як подвійна протяжка, то ми його і пров'яжемо подвійною протяжкою, але це тут, коли поєднується в нас ця башта, так, так я її назову, тільки тут ми пров'язуємо протяжкою. Далі ми пров'язувати будемо тут не протяжку, а три петельки разом лицьовою, тому що нам потрібно середню петельку положити, покласти зверху, щоб вона е, зверху була косичка. Тому тут мені е, подобається, як воно, е, одна косичка під, е, зайшла під іншу. Тут гарно. А далі, якщо ми будемо пров'язувати отут е, так само, бачите, отут ще раз разочок треба пров'язати протяжкою, то воно буде не, не гарно виглядати. Тому три разом лицьовою, щоб оця косичка в нас лежала зверху. Звісно, можете в'язати по схемці, але я спробувала і так, і так пров'язати. Краще все ж таки перший раз зробити подвійну протяжку, а далі три разом лицьовою, де в нас косичка йде зверху. Так, пров'язали подвійну протяжку, далі накид, дві петельки разом лицьовою, накид, лицьова петелька. Рапорт скінчився, і в кінці рядочку дві лицьових для симетрії. Це в нас був тринадцятий рядочок, чотирнадцятий в'яжемо по візерунку. Так, далі в нас п'ятнадцятий рядочок, перша петелька кромкова, далі лицьова для симетрії. Починаємо рапорт. Три лицьових, один, два, три, накид, звичайна протяжка, одинарна протяжка.
Лицьова петелька, яка в нас йде по центру. Далі дві разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві лицьових. Так, накид, дві лицьових, рапорт скінчився і дві петельки для симетрії в кінці рядочку. Це в нас був п'ятнадцятий рядочок, шістнадцятий пров'яжіть, будь ласка, по візерунку. Так, далі в'яжемо сімнадцятий рядочок. Знімаємо петельку, лицьова, і далі починаємо рапорт чотири лицьових, два, три, чотири, накид. Дивіться, дівчатка, тут нам потрібно прив'язати три разом лицьовою, щоб у нас знов так петельки не лягали. Середню петельку міняємо місцями з першою. Отак, переносимо її на перший план і пров'язуємо три разом лицьовою. Все, бачите, тепер у нас косичка пішла зверху, так набагато гарніше. Далі накид, три лицьових, один, два, три. Рапорт скінчився, дві лицьових петельки. Далі в нас вісімнадцятий рядочок зворотній. Ви його, будь ласка, прив'яжіть, а дев'ятнадцятий і двадцятий ми пров'яжемо з вами разом. Так, у нас дев'ятнадцятий рядочок. Починаємо, зняли кромкову, далі лицьова для симетрії, починаємо рапорт. Дві лицьових петельки. Зараз будемо вив'язувати шишечку. Вона тут зовсім малесенька, бачите, ледве, за, за, ледве можна її побачити, але вона є. Так, дві лицьових петельки, далі три зворотніх. Тут у нас були лицьові, тому пров'язуємо з, з лицьової зворотню, три зворотніх. Тепер у нас шишечка, нам е, треба, потрібно з одної петельки вив'язати п'ять. Вводимо спицю, одна петелька, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Вив'язали п'ять петель, далі три зворотніх, один, два, три. І одна лицьова петелька. Рапорт скінчився, дві лицьових для симетрії. Так, в двадцятому рядочку, це останній рядочок рапорту, ми пров'язуємо по візеруночку все, крім шишечки. Зараз ми її тут дооформимо. Так, бачимо лицьову петельку, то лицьову пров'язуємо. Так, у нас п'ять петель. Нам потрібно їх пров'язати зворотніми. один, два, три, чотири, п'ять. Вертаємо їх на ліву спицю.
Тепер вводимо спицю через всі п'ять петелечок, нам треба їх поєднати. Тут трішечки потрібно свободніше пров'язати, але не зовсім свободно, щоб потім, потім не була шишечка занадто м'яка. Так, і нам треба вив'язати зворотню петельку, витягнути через ці п'ять. Так, підтягли. Все, і далі в'яжемо по візеруночку. Один. Дівчатка, є деякі петлі, які я в'яжу так, як знаю, зі свого досвіду, досвіду, тому що не все можу перекласти навіть через перекладач. Це потрібно, щоб перекладала німка, яка в'яже. Є деякі скорочення, що неможливо їх перевести. Ну, для мого рівню німецької, скажімо так. Так, у нас вийшло. Тому я в'яжу так, як я знаю. Дивіться, який гарний один рапорт у нас вийшов. Гарний, дуже класний візеруночок. Якщо тепла осінь, то можна зв'язати пуловер цим візерунком. Чудовий, він такий нарядний. Дівчатка, переходьте, підписуйтеся на мій канал в Телеграмі, там вас зовсім ще мало. Якщо вам сподобалася якась схемка, то ви пишете мені під тим відео, яка схемка сподобалася, що саме ви би хотіли. І я буду робити фото і виставляти в телеграм-канал, щоб ви мали можливість самостійно зв'язати по схемці. Також, якщо є, є опис на моєму каналі журнала, ну, звісно, якщо він в мене є в наявності, не всі журнали я купую, які вам показую, то теж фото, моделі і фото о, схемки я теж можу вам з вами поділитися. Так, дівчатка, всім гарного настрою, мирного неба над головою, коментуйте, ставте вподобайки і, звичайно, підписуйтеся, якщо бачите мої відео. Всім пока!